Шановні, дорогі спілчани, освітяни, колеги, від імені багатотисячної Черкаської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України вітаю вас з прийдешнім Днем працівників освіти. Щиро дякую вам, що в цей важкий трагічний період історії нашої країни ви не покинули Україну, не залишили освіту. Ворог знекровлюється, коли в українських класах і аудиторіях є школярі і студенти та педагоги. Україна є і має майбутнє. Бажаю, дорогі друзі, бути здоровими і впевненими. Освіта – це основа держави, а профспілка – це опора освітян. Слава освітянам Черкащини! Слава Україні! Героям слава!